Доброго осіннього раночку. Зефірчик зібрав врожай гарбузиків. А ну, Зефірчику, зніми пробу, який там гарбузик на смак. Поки помив їх, заніс у хатку, щоб не змерзли. Да, Зефірка? Куди тепер їх будемо? Кашку тобі варить? Привіт. Скажи, з вихідними всіх. Ну да, і цяцька ж нова. Діставай. Де там твоя цяцька ось? Гарненький врожай. Зефірчик, це ти виростив такі гарбузики? Гм? Дійсно вже осінь. Буде нам на кашку на зиму, да? Ось який гарний, дивись, помаранчевий. Зефірка, ти собі плани на осінь напланував вже? І ти котик. Де вушка м'якенькі? Отак. <laughs> Де вушка м'якенькі? Привіт. Ти що, нечемний котик? Зефірка. А ну покажи, як ти вмієш. Ось так, ось так він вміє. Ось. Ось так. А ще. Що ти там думаєш? Щось думаєш? Треба, мабуть, тобі манікюр зробити. Ну тож, відбліг нашийничок, не чіпай його. Не чіпай. Ти такий грайливий кіт. Все, побіг.